Ти все ще кажеш "I understand"? Час зробити твою англійську живою, природною і як у носіїв. Ось прості, круті та доречні альтернативи, які звучать у реальному житті. Погнали! Почнемо з найпопулярніших і простих у використанні варіантів. Уяви, ти на роботі або просто в розмові з другом. Нейтральні та ввічливі варіанти. I see, got it, I get it, makes sense, I follow you. Хочеш показати, що розумієш не тільки слова, а й почуття. Тоді ці фрази must have. Більш емоційні чи співчутливі варіанти: I hear you, I feel you, I totally get what you mean, I can imagine, I've been there. А якщо ти на роботі, на зустрічі чи в офіційному листуванні, ось що замість I understand звучить професійно. That's been noted. That makes perfect sense. I acknowledge that. I'm aware of that. Your point is well taken. Твоя англійська на новому рівні. Напиши в коментарях фразу, яку обереш, та не забудь лайк, підписку і поділися з друзями.